Одна поліція добре, а дві ще краще. У Рівному продовжують сперечатися щодо необхідності створення муніципальної поліції. В інших містах країни такий правоохоронний орган існує. Про це журналісти Першого місцевого розповідали у програмі «Без ілюзій» та наводили приклад роботи муніципальної поліції у Луцьку. Натомість у Рівному все думають 6 років. Почалося все з місцевих виборів та обіцянок нинішнього мера. На цьому все й закінчилося. Про неї знову нагадали патрульні поліцейські, яким доводиться, окрім своїх обов'язків, виконувати інші. До прикладу, слідкувати за дотриманням правил благоустрою у Рівному.
Ми ж хочемо поділитися позитивним досвідом, як патрульна поліція співпрацює з муніципальною поліцією в місті Луцьку і наскільки це дає позитивний результат. Також хотів би наголосити, що основним завданням патрульної поліції є охорона громадського порядку і безпека дорожнього руху. Тому просив би не путати, ми ж не захотіли стояти в стороні, ми просто хочемо навчити, допомогти і підтримати створення даного структурного органу.
Вислухавши головного поліцейського, депутати вирішили знову подумати.
Якщо є, наприклад, у депутатів чи у голів комісії, фракцій якісь побажання, то, будь ласка, наша комісія є профільною в цьому питанню. Ви можете подавати їх нам, ми разом їх всі узгодимо і всі об'єднаємо для того, щоб на наступну сесію у нас все пройшло добре.
Місцеві обранці вирішили знову відкласти питання. Пропонують провести зустріч з поліцейськими та керівником муніципальної поліції з іншого міста. Визначатимуть повноваження нових правоохоронців та у скільки обійдеться місту таке задоволення.
Ми створюємо орган, рішення якого будуть предметом судового розгляду. Якщо є дефекти в створенні органу, потім всі ці протоколи можна грамотно в судах скасовувати.
Безусловно.
Тож питання, яке 6 років було заморожене, знову перенесли. Цього разу на довивчення, на наступну сесію Рівнеради. Та от чи зійдуться місцеві обранці на кошторисі і повноваженнях муніципальної поліції, побачимо вже згодом. Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.